Так, всіх вітаю. АЗС Комплект на зв'язку. Сьогодні ми побалакаємо про шланги до Міні АЗС. Ми знаємо, що шланги є напорні і є всмоктуючі. І вони досить мають багато варіантів. Показую, які варіанти є у нас і чим вони відрізняються, які вам краще ставити, під які задачі. Шланги є МБСовські і є просто дизельні. МБС маслобензостійкі, є просто дизельні, є посилені, є гладкі, є універсальні, більш дешеві варіанти е, самих шлангів. Також по всмоктуючим шлангам також вони є е, потовщені і стандартні. І ще один варіант шлангів — це шланги опресовані. Опресовані шланги, вони мають довжину або чотири, або шість метрів запресованими е, штуцерами. В основному штуцера йдуть з прес-муфтами під, з одної сторони під один дюйм, з другої сторони під три четверті. три четверті це у нас в пістолетах, один дюйм це в лічильниках. І так, перше, значить, коли купляють колоночки, друге питання після компоновки всього ми доходимо до довжини шлангів. Значить, і коли люди купляють класну колонку, не жаліють кошти на фільтра і так далі, вони в кінці, от їхній бюджет закінчується, і вони хочуть купити дешеві шланги. Дешеві шланги, вони там є і по, по сто п'ятдесят гривень, там, і, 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 і доходить до там, п'ятисот гривень, грубо кажучи, за один метр погонний. І так, коли ви берете собі дизельну колонку, можете брати дизельну шлангу. Вони є в різних розмірах. Вони можуть бути м'ягенькі, вони можуть бути два з половиною міліметри товщина стіни і доходить аж до шести міліметрів. Саме розповсюдженіший із якісних варіантів це європейський. Має дво, е, двостінну ніть, має посилений корд. Вони маслобензостійкі, антистатичні. Це преміум сегмент, ми їх використовуємо максимально багато. І плюси: антивандальний, не поламаєте, не поріжете. Тобто на всі випадки життя працює без питань. Тобто максимально, максимально якісні. Далі дізельні, це коли вже зовсім все погано. Одності, од, е, трьохміліметрові на одній нитці, трьохміліметрові на, на одній нитці, але посилена нитка. І гладенькі.
Бо щось є одні люди, кажуть, тільки гладкі шланги, більше не хоч-, не хочемо нічого. І це то, що ми рекомендуємо. По всмоктуючому шлангу є також своя, своя історія, свої, скажімо так, нюанси. Це стандартні шланги. Товщина стінки один міліметр. Так. І ось наші шланги. Товщина шість міліметрів. Металевий корд. Максимальна надія, максимальна надія, максимально надійні, практичні. Ну, ну і ціна у них. Ціна відрізняється в два рази. Але тут ви отримуєте якість, і вона працює вам не один рік. Такі трошки менше ходять зазвичай. Значить, по... коли колоночка вже у вас, е, ви вже обрали, якщо у вас, до прикладу, достатньо чотири метри, обирайте собі ось такі шланги. Це максимально якісно. Опресовка. Бувають, що не, ну, поганенько е, пресуються, але це один із ста шлангів. Із ста комплектів шлангів буває, що один погано запресовується. Не проблема. Е, поміняли, поставили вам новий і все. Але це якість, реальна якість. Якщо вам стандартні шланги, беріть собі такі. Якщо вам треба щось десять метрів напорного шланга, берете такий. Всмоктування подовжуєте, беріть собі якісний, беріть такий шланг. Значить, далі обов'язково, коли купляєте шланги, будь ласка, беріть собі зворотні клапана. Нормальна насосна станція без зворотного клапана працювати не буде. Якісні зворотні клапана реально будуть, будуть продовжувати життя вашому, вашому насосу, буде точність лічильника відповідати його показникам, які він потрібен. Має, має, має фільтр, що як хоч якось захищає, бо зараз бачу, що ніхто фільтра не ставить. Тільки дзвонять на сервіс, відремонтуйте, бо попала грязь. Або якщо е, потрібна економія, ну хоча б отакі штуцера ставте. Штуцер поворотний, з сіткою грубої очистки триста гривень коштує. І хоч це трошки спасе ваше, ваше обладнання. Значить, Якщо виберете, якщо вам потрібно, там, до прикладу, десять-п'ятнадцять метрів напорного шланга, ви завжди пам'ятайте, що довжина шланга – це дуже добре, але ваша техніка, ваш насос повинен відповідати всім характеристикам. І він е, при роботі з довгими шлангами повинен не грітись, е, він повинен працювати е, не на повну потужність, бо якщо ми поставимо насосик якийсь там за тисячу гривень і на нього повісимо п'ятнадцять метрів шланга, да, на це на здоровий глузд ніяк не налазить, але таке теж буває. Він згорить через дві неділі, ви будете потім дзвонити продавцям, у кого ви купляли, це не обов'язково у нас. І будете казати, що насос згорів по якійсь причині, не знаємо якій, давайте по гарантії рішимо це питання. Тобто менеджеру, будь ласка, давайте свої задачі. У мене насос повинен там видавати сімдесят-сто літрів на хвилину, довжина шланга хочу, щоб була п'ятнадцять метрів, всмоктування у мене п'ять метрів, стовп підйому чотири метри, зворотній клапан, пістолет буде такий автоматичний або без відсікача, і фільтрація, два сепаратора або один сепаратор, ну і так далі. І тільки тоді, коли менеджер вже прорахує всю нагрузку, все споживання, тільки тоді він може вам сказати, що напорну шлангу можна буде поставити не п'ятнадцять метрів, а десять. Всмоктування, якщо поставимо п'ять метрів е, зі зворотнім клапаном, ми получимо тільки три всмоктування. До прикладу, це умовні цифри. Е, так що давайте або зменшимо шланги, або збільшимо е, потужність насоса. Е, от такий варіант буде максимально правильний і максимально коректний при підборі А З С. Бо я ж кажу, що зараз продають, аби просто, ну, продать, скажімо так. Поставили, людині захотілося двадцять п'ять метрів, супер, двадцять п'ять метрів. Поставили і потім дзвонять і кажуть, що щось вона дуже погано працює. Значить, кому потрібні комплектуючі до А З С, фільтра, системи байпаси, автоматики, лічильники, двигуни і так далі. Знаєте, у кого найкраща якість, помірні ціни і найбільший опит в роботі з Міні А З С. А З С Комплект Україна. Чекаємо ваших дзвінків і зберемо, зберемо для вас найкращу колоночку. Слава Україні! Тримаємося разом до перемоги.